До центру дитячої медицини лікарні «Охматдит» з'їхали сім'ї з різних областей України. А все через те, що сюди завітав лікар-педіатр зі США Брюс Рубін. От, зокрема, Анна дуже хотіла записати свого шестирічного сина Тимофія до нього на консультацію, адже у хлопчика вже тривалий час не можуть діагностувати, від чого взимку з'являється постійний мокрий кашель.
Ми, власне, записалися по номеру телефону і звернулися. Дуже раді, що була така можливість, тому що ми з цією проблемою вже стикаємося, напевно, третій чи четвертий рік. Просто ми не могли зрозуміти етіологію взагалі всього цього. І тому будемо пробувати. І добре, що Брюс Рубін буде ще два тижні, і ми будемо мати можливість перевірити <laughs> цей результат.
Наступними на консультацію потрапили два братика Данило та Дарій. У цьому випадку Брюс заспокоїв батьків, адже діагноз відрізняється від того, що запідозрили українські медики.
Нас трішки, так би мовити, настрашили попередні лікарі, в яких ми консультувалися, і сказали, що наших дітей можливо потенційно бути бронхіальна астма як, як спадкова, як спадкова хвороба. Попередньо, коли ми <coughs> описали перебіг попередніх хворіб, з'ясувалося, що це інфекційна хвороба, і поки що, ну, скажімо так, на найближче майбутнє ми за астму можемо, в принципі, не переживати, але знову ж таки потрібно постійно бути під наглядом, оскільки діти є маленькі, вони не скажуть, що їх болить чи як їх болить.
Зазначимо, що в основному серед пацієнтів діти з ураженням легень, адже закордонний лікар є також експертом з дитячої пульмонології та інтенсивної терапії. Окрім того, він є головним лікарем дитячої лікарні Річмонда, професором біомедичної інженерії, фізіології та біофізики.
Коли почалася війна в Україні, весь світ став Україною. Я приїхав сюди, щоб підтримати Україну, щоб показати, що світ теж пам'ятає і хоче допомагати. Я маю українське коріння. Мій батько народився у Львові, але ми виїхали під час Другої світової війни. Я не маю тут сім'ї, але я захотів приїхати сюди. І я тут для того, щоб вчитися, навчати інших і показати свою підтримку.
Додамо, що окрім консультацій пацієнтів, він також проведе лекції для молодих науковців та лікарів та відвідає інші медзаклади.
Це фактично є один з перших візитів, який демонструє тісну співпрацю Львівського національного медичного університету, кафедри педіатрії, неонатології, це вперше ми маємо такий досвід, і клінічних баз лікарні, Центру дитячої медицини, лікарні «Охматдит» і Західноукраїнського регіонального дитячого центру.
З початком повномасштабної війни до, до нас почали приїжджати іноземні колеги як з Європи, так і з Америки. І це дуже важливо для наших лікарів, оскільки це дає змогу йти В ногу з часом і з нашими іноземними колегами ділитися досвідом, набувати нових компетенцій.
З такою волонтерською місією фахівець перебуватиме у Львові два тижні. Ірина Цвігун, Катерина Мамаєнко, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.